Кумкват – це невеликий цитрусовий фрукт із незвичайним смаком і яскравим ароматом. Ви, можливо, запитаєте, як правильно його їсти. Все дуже просто. Спершу ретельно промийте плід під проточною водою. Його особливість у тому, що він їстівний повністю, включно зі шкіркою. Секрет смаку кумквату криється в поєднанні солодкої шкірки і кислуватої м'якоті. Спробуйте його просто так, цілком, або розріжте на половинки, щоб видалити кісточки. До речі, ці кісточки не шкідливі, але якщо вам так зручніше, можете їх не їсти. Але це ще не все. Кумкват чудово доповнює ваші кулінарні експерименти. З нього виходить неймовірний джем або соус до м'яса. Його можна додати в салати, карамелізувати або навіть використовувати для ароматизації чаю. Цей маленький фрукт стане яскравою прикрасою вашого столу і справжньою вітамінною знахідкою. Не бійтеся експериментувати.